Тасю, я знаю, що ти вкрала правильні відповіді, і скоро про це хтось дізнається.
І хто з вас це написав? Тільки ви знали про це.
Катя.
Плакав мій чемпіонат, якщо мама дізнається.
Мій комп теж під питанням.
А там більше нічого немає.
Ні, начебто це все. Блін, треба було б хоча б не всі правильні відповіді вписувати.
Ігорьок, це найтупіше рішення, яке можна було прийняти.
Я Іра.
Мені все одно.
А якщо ми напишемо на 5-6 балів, нас не спалять.
Ага, Ігорьок вже на Нобелівську премію написав.
Її за математику не дають.
Але є план.
Та де ця Катя?
Наче вже всі розійшлися. Пішли.
Як ти дав би людині, яка це зробила?
Спокійно, перше нам треба зробити помилки в наших контрольних, а потім все інше.
Ви навіть не знаєте, що б я з нею зробив.
Ага, зробиш ти. Ти знаєш, що твої дії можуть спровокувати на те, що фотодокази будуть відправлені нашим батькам, а то й навіть директору.